Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про в'язання, про подарунки, про чарівну атмосферу перед Новим роком. Не дивлячись ні на що, вона все одно у нас чарівна. І сьогодні буде звіт у спільному проєкті Оленки Буганової «Від Миколая до Василя». Це вже другий звіт. В даному проєкті ми в'яжемо подарунки, показуємо нашу підготовку до Нового року, адже, незважаючи ні на що, ми все одно готуємо подарунки своїм близьким, рідним, своїм знайомим, подружкам. То ми всім цим ділимося, можливо, наші такі відео зможуть когось надихнути, зможуть показати, що можна подарувати, бо буває таке, що ти навіть і не здогадувався, що можна так зробити і подарувати, і людині буде дуже-дуже приємно. До речі, я сьогодні сиджу перед вами біля своєї ялиночки. Я дуже люблю прикрашати ялинку, і в мене на ялинці є тут різні іграшки, вони зібрані і мною, і тут є іграшки, які купляла моя сестра. Але в цьому році на цій ялиночці є іграшки, які мені подарували мої в'язальні подружки. І це також така особлива річ, вони назавжди залишаться зі мною, бо ви знаєте, в мене така є мрія, що я хочу купляти іграшки і такі дуже гарні, на мій погляд, щоб вони збереглися на довгі роки. І от недавно я буквально прочитала такий пост був в Інстаграм, що дівчинка розповідала, ну не знаю, з якої точки це зору, але що ялинку можна прикрашати на, ну, так би поділити на три частинки і на самий нижчий ярус ялинки повішати іграшки, які були ваших рідних, які вам прийшли у спадок від ваших батьків, а може бабусь. В мене, на жаль, таких іграшок зараз немає, бо ви знаєте, що ми в 2014 році переїхали з нашого рідного регіону, і ми вже купляли іграшки тут, які були. Але я все одно, я знаю, що так буде, і обов'язково я попрошу, щоб мама, коли вона приїде до нас у гості з татом, то вони обов'язково привезли іграшки нашого дитинства, хоча б одну такий спадок. Для мене це дуже важливо і я хотіла би. Так от, на нижній ярус ми прикрашаємо іграшками, які були нам дісталися у спадок, або які в нас дуже давно, це символізує як наше минуле. Середній ярус – це то, щоб ви хотіли, щоб було у вас зараз, ваше сучасне або ваші якісь мрії. Тобто, якщо ви хотіли би, щоб у вас з'явилась якась річ, або, може, якесь нематеріальне ваше бажання, то ви можете прикрасити середній ярус ялинки, і щоб вона принесла вам те, що ви хотіли би. І на самий верх, на самий верхній ярус, це ваш зв'язок з нашим Господом, і тому тут ми вішаємо якихось ангеликів, все те, що це символізує. І от ви знаєте, в мене є на ялиночці ось така іграшка. Зараз я вам потім покажу, щоб я її тут не звита. Це пташка, біла пташка, це, звісно, не голуб, але в мене це буде голуб миру, бо ми всі хочемо дуже миру. Крім того, на цій ялинці, як я вам вже розповіла, то тут є іграшки, які я отримала в подарунок. Це ось такі от іграшки від Танюші. Ось ялиночка і ось. І тут в мене є ще іграшки від Галинки. Ось така от, такий фонарик. І там я вам ще покажу потім. Я вам буду показувати ялиночку і покажу вам усі свої скарби. Тут от наверху в мене є такий ангелик, і він, бачите, дуже так класно він звучить. І знаєте, саме цікаве, що я прикрашала ялинку до того, як прочитала цей пост, і от <laughs> я все, що я хотіла, от у мене так воно якось і вийшло. Ну, єдине, що в мене немає іграшок минулого, але всі оці іграшки, як я повішала, я більше нічого не міняла, і воно так і є. Оця мені іграшка дуже подобається, хоча вона не скляна, але вона мені дуже подобається. Дуже я люблю оцю іграшку, це моя найлюбленіша така сова в мене. Там наверху в мене є ще будиночок, який мені дуже-дуже подобається. Оця іграшка. Ну, тобто іграшки різноманітні, і я ще потім вам покажу іграшку. Я вперше сплела кульку гачком, то вона також мені дуже подобається. Я вам її обов'язково також покажу і прикрашу ялиночку, бо вона ще немає на неї Гачочка, щоб повішати. Так, і сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо розмовляти про дві номінації. Перша, коли сніг пахне мандаринками. Це в цій номінації ми готуємо подаруночки для близьких нам людей, для рідних, можливо. А друга, рік новий, нові малює плани. Це ми показуємо якийсь декор, якісь страви, які ви готуєте, як ви прикрашаєте. Тому ось така у нас буде розмова з вами. Про подарунки, от номінація про подарунки, коли сніг пахне мандаринками, я вам хочу вставити невеличке відео, яке я знімала трошечки раніше, тому що я подарунки відправила вже, в мене їх немає, то я вам просто вставлю і покажу, що я готувала на подарунки. Це не тільки те, але от <laughs> в цієї номінації в мене були отакі подарунки. Усім привіт! Я усіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні я хочу зняти невеличкий епізодик до відео, до спільного проєкту від Миколая до Василя. Цей проєкт організувала Оленка Буганова, і я хочу відзняти маленький-маленький відрізочок, тому що це буде, ну, я буду це показувати у другій номінації. Номінація називається «Коли сніг пахне мандаринками». Тут ми готуємо подаруночки під Новий рік. Тому я хочу показати вам невеличке те, що я зробила своїми руками, і потім вже буду їх відправляти, тому що вони ще мають доїхати. Ось. Значить, я вирішила подарувати, шити отакі сумочки. Це проєктна сумочка. Ось так вона виглядає. Повний зріст. Ось така. Зараз я вам покажу всередині. Ось так тут всередині, тут є невеличкі такі кишеньки. І ось так вона виглядає. Так, це перша торбинка. І друга, ось така. Вона така сама, єдине, що відрізняється ось тут трошечки за кольором. Ось. Отакі торбиночки я шила.
І це буде в мене для номінації подарунки, коли сніг пахне мандаринками. Чудова номінація, і я зняла вам невеличкий кусочок. А наступна номінація «Новий рік нові малює плани». Я вам хочу також ставити невеличкий кусочок відео і показати, як я готувала печиво, імбирне печиво. Я його готувала вдруге чи втретє в своєму житті. Колись я частіше готувала пісочне тісто, із них робила якісь печеньки, але потім я довго не робила, а імбірне печиво то взагалі, я ж кажу, другий чи третій раз. І от, ви знаєте, також зробила і зрозуміла, що не вистачає формочок, тому я в Оленки заказала формочки, і вона зараз їх готує для мене, і коли вони приїдуть, я вам їх покажу, тому що вони, ну, мають бути просто чарівні. Я вже бачила деякі ескізи, ну, ескізи це я їх так називаю, але вони називаються якось інакше. От, і вони дуже класні, і я вам потім покажу обов'язково, щоб ви, можливо, також захочете собі щось таке замовити. Дівчатка, усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні я хочу спробувати приготувати імбирне печиво і спробую вам зняти рецепт. Подивимося, що в мене вийде. Значить, в мене тут у мисці 300 г муки, 2 чайні ложки розпушувача для тіста. Нам ще потрібно буде 200 г сахару, 150-200 г масла вершкового, одно яйце, 2 чайні ложки кориці, імбир мелений, 1 чайна ложка і свіжий буде потрібен. Ще дехто додає гвоздику, 6 таких зерняток, але я не буду додавати. А ще в мене є отака суміш для пряного печива, я її сьогодні не буду використовувати, бо я хочу спробувати рецепт. Але ви можете подивитись, можливо, хтось знайде таку суміш, і тут схожий рецепт, але трошечки відрізняється. Тут набагато більше приправ, спецій, то якщо ви дуже любите такі запашне печиво, то я вам ось показую. Якщо все буде добре, то я спробую ще з цією добавкою. Значить, ми змішуємо муку, розпушувач для тіста, також додаємо сюди корицю і чайну ложку імбирю.
І змішуємо все. Так, дівчатка, продовжуємо. Значить, я муку відставила, забула сказати, що додала ще туди чайну ложечку ванільного цукру. І тепер нам треба змішати 100 грам вершкового масла з одним яйцем і чайною ложкою свіжого імбіря, натертого на самій малесенькій терочці. І потім ми туди додамо сахар. Все поступово. Я все змішаю і до вас підключусь. Дівчатка, ось ми змішали, тепер висипаємо, додаємо до муки. І тепер нам це треба змішати і сформувати шарик потім на столі. Дівчатка, от що в мене вийшло, я зібрала його в один такий шарик. І що хотіла вас попередити. Коли ви почнете його збирати, отаку кульку робити, то можливо такий варіант, що мука буде плохо доєднуватися. Тоді візьміть трошечки вершкового масла, ну, десь приблизно чайну ложечку, на руки, і оцими руками беріть муку там, де вона плохо з'єднується, і отак от формуйте кульку. Потім що ми робимо? Ми її сформували, і нам треба оце тісто покласти у пищову плівочку і в холодильничок десь на час, на годинку її там залишити.
І через годинку ми з вами почнемо вже робити печиво. Зустрінемось через годинку. Так, дівчатки, наше тісто полежало в холодильничку. Тепер ми його розкриваємо, відрізаємо невеличкий шматочок. Так, і починаємо розкачувати тісто. Щось воно в мене. І будемо робити, у мене не дуже багато формочок, але десь кілька є. Зроблю першу формочку, це отакого кролика. Так, і ще зроблю квіточку. Тут не влазить. Так, зараз. Зараз я буду викладувати це на деко. Треба поставити грітися духовку, і потім вже ми будемо випікати. Оскільки в мене старенька духовка, там немає лічильника температури, то я буду заглядати. А ви за рецептом випікається десь хвилин 12, то, я думаю, в кожного своя духовка і можна приблизно, ви вже знаєте, як воно там випікається. Ну, я буду робити і зустрінемось з вами, коли вже воно буде готове. Перші дістала з духовки. Вони в мене пеклись 17 хвилин. Ось, бачите? Але вони такі не дуже товстенькі. От вони висохнуть, і я тоді вже вам покажу.
Ось таке печиво в нас вийшло. Воно таке хрумке. Прикрашати я його не буду, тому що ось мені здається, що саме так і має виглядати домашнє печиво. І декор в мене, я хочу вам показати новорічну кулю, яку я зробила сама гачком. Це вперше також. І для цього давайте пройдемо до столу, щоб ми змогли з вами на неї подивитись. Дівчатка, ну ось така кулька в мене вийшла. Не зовсім вона кругла. Я розумію, чому це так сталося. По-перше, ну, це перша. А по-друге, в мене така історія дивна вийшла. Щоб вона прийняла форму і зафіксувати її, треба надути шарик. Я купила шарики, а коли прийшла додому і хотіла їх надути, то виявилось, що шарики довгі і ще й спіральні. Я <laughs> засмутилася, але потім знайшла вдома в доньки такий шарик, ну, звичайний, повітряну кульку, і ну, надула, але все одно вона не мала таку ідеально круглу, вона була трошки, ну, видовжена така, типу овалу, ну, ось так. І ось так вийшло. Потім, для того, щоб її витягнути, ту кульку, треба було простукати, щоб усі ниточки відділились від кульки, коли вона висохне, і зняти. Коли я почала простукувати, то в мене кулька лопнула, і воно довелося знімати так, як вийшло, і вона в мене трошечки форму пошкодила собі, але все одно я довольна, і я її повішу на свою ялиночку, і буде в мене отака чарівна краса і згадка про цей проєкт і про першу кульку. Ось, отак виходить. Дівчатка, ну я вам повставляла усі кусочки, зібрала відео, <laughs> що я робила для цього звіту. Це все, що я хотіла вам показати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Можливо, хтось надихнувся чимось і зробить щось подібне, адже новорічні свята тривають, і до того ж зробити комусь приємно або якийсь подаруночок невеличкий, Просто щоб проявити свою увагу до людини будь-якої, це завжди приємно і завжди актуально в наші часи особливо. Тому не обов'язково чекати якогось свята, а просто зробіть якусь приємну дрібничку, подаруйте свою увагу будь-якій людині, і вам стане тепліше на душі від того, що ви можете когось потішити, хоча б трошечки. Ну, а я з вами сьогодні прощаюсь, ми з вами зустрінемось вже у січні в цьому проєкті. Це буде третій звіт в нашому проєкті, і подивимось, про що ми будемо розмовляти і що я вам буду показувати. До побачення, бувайте!